Привіт, дорогий друг! Ласкаво прошу на мій канал. Із задоволенням сьогодні представляю тобі для прослуховування слова, молитву, такі собі парадоксальні заповіді Матері Терези. Do it anyway. В перекладі означає «роби це все одно». В інфопросторі є інформація про те, що це не її слова, а слова американського письменника і лідера в області вищої освіти Кента Кейта. Тим не менше, вони не втрачають свого важливого сенсу. І мені хочеться, щоб саме з цих слів, з цього відео почалася історія мого каналу. Вдячна тобі за підписку та підтримку у вигляді коментарів та лайків. Ділись цим відео з іншими. Люди часто бувають нераціональні і самозакохані. Пробачай їх все одно. Якщо ти будеш робити добро, люди будуть звинувачувати тебе в прихованих особистих мотивах. Роби добро все одно. Якщо ти будеш успішним, в тебе з'являться несправжні друзі і справжні вороги. Будь успішним все одно. Якщо ти будеш чесним та щирим, люди можуть обманути тебе. Будь чесним та щирим все одно. Те, що ти будеш створювати роками, хтось може зруйнувати за одну ніч. Створюй все одно. Якщо ти отримаєш щастя і спокій, деякі почнуть тобі заздрити. Будь щасливим і спокійним все одно. Добрі справи, які ти сьогодні робиш, швидше за все забудуться. Роби добрі справи все одно. Віддай найкраще з того, що в тебе є, і цього ніколи не буде достатньо. Віддавай краще, що в тебе є, все одно. Врешті-решт, все це відбувається між тобою і Богом, і інші тут ні до чого, все одно.